Вітаю всіх на каналі Alex три три три. Я в Ганау біля Франкфурта. Не Ганау, поруч з Ганау. Отака фірма А автомобіля. Працює мікрофон там у мене, напевно, працює. І хочу показати вам декілька цікавих варіантів. Як, наприклад, оцей Mercedes. Зараз поверну камеру. Отакий Mercedes, не, не, незначне пошкодження має спереді, але суперова, просто суперова ціна. Це L A двісті, п'ятнадцять тисяч євро. Не запитав я ще рік виробництва, але тут чекайте. Entschuldigen Sie bitte, diese Mercedes, welche Baujahr? Vergessen fragen. дві тисячі шістнадцятого року цей Mercedes. п'ятнадцять тисяч — це на його така ціна просто, як кажуть, бросова ціна. Отут є дверка підм'ята злегка всередині. Він е, до продажу не готувався. <laughs> Отакий Мерседес. Всередині все тут гарно виглядає. Чорна стеля, Алькантара. Für Mercedes braucht nicht äh, dieses äh, Preis. Ich schon zeige ich. Oder äh, Zettel. Ну, бачите, є на нього ценник тут положу, хай буде. шістнадцять тисяч. Це машина без штоєра. сто сімдесят п'ять пробігу, шостий дві тисячі шістнадцятий, автоматик. А, один і шість мотор. Це L A двісті. Так, один і шість мотор. тисяча п'ятсот дев'яносто п'ять. От п'ятнадцять тисяч до віддачі ціна його. Ну, я б сказав, це взагалі не удар. Це є не удар.
Так, все абсолютно рівне. Оце дверка пошкоджена, бокова, передня права. І спереді капот прижатий. Ззаді ніяких пошкоджень немає. Екстрасів вистачає. Тут і сліпі зони, як бачите. Покажу вам всі екстраси. Круїз-контроль, панорама, дах. Всередині гарний стан машини. Резина, правда, <laughs> не зовсім для України. Трохи низько він посаджений. По-нормальному треба тут менші колеса. Це по Німеччині літати на таких колесах тільки. Ага, тут е, ця вм'ятина є і на крилі. Дверка не тронута, а на крилі є трошки вм'ятина. Ось така машина. Йдемо далі, покажу. Є тут цікаві варіанти. Audi а три. двадцять одна чотириста дев'яносто дев'ять мінус штоєр. Це є десятий дев'ятнадцятий рік, дизель, автоматик, дволітровий мотор, п'ятдесят, п'ятдесят сім тисяч пробігу. Ну, це більш для Німеччини машини з таким пробігом. Вона ідеальна, класна, але, але дорога. Так, тут цін немає. R-Line. Ну, це на сторінці є машина, у них А автомобіля. Можна зайти на сторінку і подивитися ціни тих пасатів.
Вони, бачу, з адаптивними круїз-контролями, з лайн-асистентами обидва, D S G на шкірі з продувкою. Цей R-Line закритий. Теж D S G, теж е, шкіра і алькантара. Цей з самою модною оптикою, а синій, синій з звичайною оптикою. Welche Baujahr diese Passat? А, hat Preise. О, зараз ціни повісять. Якраз є цінники. Цей Passat у нас варіант Highline. шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять inklusive Mehrwertsteuer oder nein? Ja, це мінус Steuer. Ага, це бензиновий двигун сто десять кіловат. Das Benziner oder Diesel? Vielleicht, vielleicht Diesel, Benziner geschrieben.
Dann ist Benziner.
Бензина. Бензиновий це двигун дев'ятнадцятого року, четвертий місяць, шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ага, це мотор один і п'ять, тисяча чотириста дев'яносто вісім. Угу. Ну, класний стан у нього. Highline версія передбачає е, алькантару обов'язково, затемнені оригінально шиби. Ну, небагато вона передбачає. Е, нікель, е, хром версія обов'язково. Коротше кажучи, це можна подивитись на сторінці. І на той ціну поставив. Кажу, що ж у вас без цінників? То вони пороздруковували цінники. А цей R-Line варіант з панорамою, другий дві тисячі шістнадцятий, сто сорок кіловат, сто сімдесят шість пробігу, двохлітровий тут мотор. Ну, модний Passat з продувкою сидіння. Закритий, але не буду я зупинятись детально. Відкрили. Гарний у нього стан. Тут показати не сильно покажеш, тому що сидіння електричні на кілька чоловік з масажерами. От, продувка сидінь.
Е, приборка дигітальна. Ну, такий навернутий серйозний Passat. Ну і ціна двадцять тисяч мінус штоєр. Це брутто ціна. Для України буде нетто. Ну і поторгуватись ще можливо, звичайно. Я думаю, по-любому можна торгонути ще. Так, це у нас Audi а п'ять, дволітрова. Абсолютно ідеальна машина, бачу. Така фарба, як нова, ніколи не милася щітками, бачу. Спереді навіть нічого не оббито, не піскоструєно. Як нова машина. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік, дев'ятий місяць, сто двадцять три пробігу, автоматик, двадцять три п'ятсот. Окей. Я чус, чус. Я. Шеф вже їде. Показав мені бі ем ве ікс три і сам тікає. А я покажу вам машини. Ціни в Німеччині, я думаю, людей цікавлять. Ну от машина просто а п'ять ідеальна. На сторінці е, А автомобіля ви знайдете. А посилання на сторінку я кину, як закінчу відео, прикріплю посилання. Ну що, тут машина абсолютно ідеальна. Закрита вона. Це ікс три, який я дивився, його вже е, купили ми. Поїде в Україну цей ікс три. Так. Мерседес. Комбі Мерседес. Це двісті двадцятий. От десь один там є недолік. Оця цяточка така. І все. двісті двадцятий дизель.
Ось така машина. Теж має багато дуже екстрасів і продувки, і багато-багато-багато чого. Електросидіння, асистенти, ні, руху по полосах немає. Але є класний дуже стан. Кремова шкіра, не вбита абсолютно. Так, це, напевно, пробіг буде невеликий. сто сімдесят сім пробігу, сто сорок три кіловати, одинадцятий дві тисячі дев'ятнадцятий, дизель автоматик, двадцять тисяч триста п'ятдесят і мінус штоєр, це брутто ціна. Так, далі. B M W ікс п'ять. Не бачу недоліків. Не видно ніяких робіт, крашеного немає. Майже сто відсотків. Штіль повний по фарбі. Лімонка однакова всюди. Так. Це є четвертий дві тисячі сімнадцятий, сто дев'яносто кіловат, сто дев'ятнадцять пробігу, три літри мотор, сорок тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять мінус штоєр. І є тріснувше лобове скло, до речі, оцеї машини. Ну, тут всередині він закритий? Ні, відкритий. Гарний стан машини. Як П Д В повертається, питають. П Д В, як завжди, повертається. Отримує продавець Ausgangsvermerk, таку бумагу, що ви вивезли вже з Європи, за межі Європи. І все. І віддає вам штоєр, як ви попередньо домовитесь при покупці. Чи налічкою, чи вийшли на рахунок. Не раджу вам домовлятись на український рахунок, тому що можете потім не отримати свій штоєр. Його вишлють і назад перешлють.
До речі, по Мерверштойеру багато хто з продавців користується цим спеціально, домовляються, що перешлють на український рахунок, прописують це як обов'язкову умову, а потім <laughs> вони пересилають кошти П Д В, вони відповідно повертаються. По законодавству України може отримати Мерверштойер лише фірма в Україні, а приватник не може отримати. І гроші повертаються, а вам потім продавець каже: ні, ви вибачте, я вам прописав, я можу вислати тільки на ваш рахунок в Україні. І все, це метод на віддачі П Д В. Користуються цим нерідко. Ідемо далі. Так, ще один Mercedes E-класа. Ну, такий теж не бачу ані оббитого, ані піскоструєного. Просто нова машина. Суперовий стан. Ідеальний стан. Це у нас Mercedes Купе. Єшка двісті, Memory пакет. Так, це у нас сімнадцятий рік, сто двадцять дев'ять пробігу, пробігу, бензин, сто тридцять п'ять кіловат, дволітровий мотор. От, і тридцять три дев'ятсот дев'яносто дев'ять мінус штоєр. Брутто ціна. Ну, всі екстраси тут є і по полосах, і що завгодно. Е, продувки. Ні, продувок немає. Не буду я відкривати його. Стан ідеальний. Не бачу недоліків абсолютно. Ну і ціна відповідно. От це може бути цікава е, машина для України. Я питав уже неї по ціні. Десь я записував цей туранчик. Е, так. Він його віддає за нетто дванадцять сімсот. дванадцять сімсот сім, сім е, сидінь. Просто бомбовий стан машини. Тут він, його цінник чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять мінус штоєр.
Так, це у нас двісті тридцять три пробігу, сьомий дві тисячі сімнадцятий, автоматик один і шість, Д С Г, е, коробка семиступ, вже оновлена, класна. Хто боїться сухих коробок, це дуже економічна коробка. Після чотирнадцятого року вона, е, працює без проблем. Ідеально працює, вона ставиться на один і шість, на один і чотири мотори Volkswagen, на, на ті, що гібриди. Е, Volkswagen є, Passat з один і чотири мотором. Нема місця тут сильно показати, але машина ідеальна, ідеальна машина. Має Д С Г коробку, має таке оздоблення, е, недешеве для туранчика. Електро з підігрівом сидіння, алькантара, комбінована, е, боковухи матерія, а посередині аль-, алькантара. Ну, мультикермо, звичайно. Да, нова вже панель, дисплей оновлений, е, тоновані шиби. Не знаю, чи це фабрично тоновані, чи не в курсі. Ну що, тут темно, але я скажу, що салон ідеальний. Сім сидінь. Ну і ззовні. Я цю машину вже питав, попередньо дивився. Вона в класному, класному стані. Немає ані паркувальних вмятин, ані нічого немає взагалі. От. І Nissan, е, це вони міняють, е, помпу оту, е, для компресор для кліми. Оцей Nissan, е, віддається за, е, сім чотириста. Буде зроблено та помпа замінена, у них тут сервіс. Буду закінчувати своє відео. Е, безпосередньо можете телефонувати, там він дорожче, цей Nissan на сторінці його набагато, але віддає сім триста, по-моєму, віддає. Та поговоримо і за сім, може, віддасть для, для Збройних сил. Телефонуйте самі безпосередньо, я лінк кину по всім машинам, можете телефонувати безпосередньо до хазяїна, до, е, шефа, продавця автохаусу.
Можете до мене як, телефонувати, якщо потрібна якась машина з цих показаних детально, чи з тих, що у нього на сторінці. Окей, сторінку знайдете, лінк на сторінку в описі даного відео, вже кидаю. Буду закінчувати на цьому відео. На B M W X drive ікс три опис, огляд кину завтра, напевно, вже, а може сьогодні пізніше. Нормальна машина по стану, перевірили абсолютно все. Норма. Хороший продавець, до речі, як говорив, так воно є. Не, не надурив станом машини. Все, як говорив, так і є. Ну, в принципі, всі машини в нього непоганий стан. Окей, підписуйтесь на канал, замовляйте огляди при потребі в Німеччині. Підписуйтесь на автомобілі, які я показую з нашої стоянки HechAutomobileGmbH, ще до розміщення оголошень в інтернет на mobile.de. На все добре. Слава Україні! Україна переможе! Слава Збройним силам України!